Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це програма «Ваша свобода». Вперше після анексії Росією Криму півострів відвідує сьогодні парламентська делегація однієї з країн Євросоюзу Франції. Очолює делегацію з кількох депутатів французького парламенту парламентар Тьєррі Маріані. Більшу частину делегації цих депутатів представляють партію Ле Пен, наприклад, а партію республіканців Ніколя Саркозі, колишнього президента Франції, цілком можливо, наступного лідера цієї держави. Раніше Ніколя Саркозі розкритикував нинішнього лідера Франції Франсуа Оланда за те, що той не приїхав 9 травня на парад перемоги до Москви. Отже, сьогодні в програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо з'ясувати, що означає цей візит французьких парламентарів до окупованого Росією Криму. Справді, західні санкції вже не діють, як стверджують деякі російські прокремлівські діячі. І говоритимемо це з гостями студії, послом з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Дмитром Кулебою. Вітаю вас, пане Кулеба.
Доброго дня.
А також заступником генерального директора кримсько-татарського телеканалу АТР, відомим журналістом Айдером Муждабаєвим. Вітаю вас, пане Муждабаєв.
Вітаю.
Ну, перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, надам слово продюсерові програми «Ваша свобода» Андрію Кузнецову, який розкаже, власне, що передувало цьому візиту, що може це означати.
Двох французьких сенаторів відмовили від поїздки до окупованого Криму, пише французька преса. Водночас Крим все ж таки відвідають 10 депутатів, з яких 9 представляють партію екс-президента Ніколя Саркозі «Республіканці». Візит французьких парламентарів до Криму – це прорив в російсько-французьких відносинах, заявив голова комітету Держдуми з міжнародних справ Олексій Пушков. А голова правління Російського фонду миру Леонід Слуцький, саме він і запросив французів, сказав, що цей візит відкриє нову сторінку в міжпарламентському діалозі між Росією та Європою в кримському питанні. Щоправда, і офіційний Париж, і голова делегації Тьєррі Маріні стверджують, що це особиста ініціатива парламентарів. Міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус заявив, що шокований планами депутатів відвідати Крим. Офіційно ж МЗС Франції назвало цей візит порушенням міжнародного права. У МЗС України вважають візит французьких політиків до Криму неповагою до українського суверенітету і вже пообіцяли покарати порушників українських законів забороною на в'їзд на територію України. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Ну, моє перше запитання панові Кулебі. От як Міністерство закордонних справ України справді, от докладніше хочу вас розпитати, оцінює цей візит? Це справді прикрий виняток, адже до Криму їздять різні маргінальні західні політики, вони брали участь у так званому спостереженні на так званому референдумі рік тому. Був там, зокрема, і колишній прем'єр-міністр Японії, так, пан Хатояма, так, є такі приклади. Але вперше така представницька доволі делегація, не якихось там фріків і навіть не ультраправих. Тобто це серйозний момент чи ні?
Це несерйозний момент. Цей візит є чітко спланованою провокацією.
Всі учасники цього шоу свідомо на це йдуть. І ми бачимо, що кожен намагається розіграти свою власну карту. В Росії візит 10 депутатів видають за величезну дипломатичну перемогу, переосмислення відносин з Францією. Це насправді спроба видати бажане за дійсне, тому що ці люди не представляють мейнстрім французької політики. Французька політика щодо України, щодо анексованого Криму залишається незмінною. І та рішуча реакція, яку ми побачили після того, як в новини потрапила ця інформація, я маю на увазі реакцію французьких офіційних кіл, вона ще раз підтверджує, що Франція залишається надійним партнером України. А ми, у свою чергу, здійняли власний дипломатичний шторм, і по всіх каналах, і міністр закордонних справ Павло Клімкін говорив зі своїм французьким колегою.
Вже відбулася з цього приводу саме розмова з Лораном Фабіусом.
Абсолютно. Вона відбулася і вчора, і сьогодні була ще одна, коли і міністр сьогодні, буквально декілька хвилин тому вона закінчилася, і міністр подякував своєму французькому колезі за принципову підтримку. Тобто не було якихось дипломатичних формулювань. Дуже чітко було з боку пана Фабіуса сказано, що цей візит є неприйнятним.
А ви, пане Муждабаєв, як вважаєте, от дійсно от тріумфують пан Пушков, Слуцький, не лише вони, не сумніваюся, що на федеральних російських каналах присвятять велику увагу не Марії Гайдар, наприклад, а от цьому візиту будуть в центрі уваги репортажі ці. Дійсно, це можна говорити, що нібито Росія прориває західні санкції стосовно Криму, чи ні?
Я думаю, что, конечно, никакого прорыва тут глобального нет, и даже европейского прорыва нет, но и даже французского прорыва нет, потому что все-таки действительно это не мейнстрим французской политики, точно. Но я думаю, что, как и многое в российской пропаганде, это такая спланированный сюжет, да? Там сидят люди, которые планируют такие визиты, они связываются с определенными людьми, каким-то образом добиваются их благосклонности, и они приезжают.
Ну, вже доведено пресою благосклонність Марін Ле Пен, це не просто не безкорислива була благосклонність, це було вже доведено. Це пряме фінансування з боку Росії цієї політичної французької сили.
Ну, я думаю, да, я согласен про тот случай, но этот случай чуть другой, на мой взгляд, хотя мы же не знаем, правда, до конца, можем только предполагать, но здесь, мне кажется, имеет место, конечно, внутри французская политическая борьба.
Наприклад.
А тут как бы совпали два интереса. Это интерес партии Саркози оттяпать электорат у Марин Ле Пен и ее партии. Вот этот электорат такой, как бы в который говорят, ну, более националистичный, более такой, как бы, считающий, что не всегда надо быть с Европой там, и так далее. Вот эта часть электората надеется, видимо, Саркози себя забрать у нее для победы на выборах. Вот. Но и совпал интерес российский, потому что, конечно, это праздник российской пропаганды, что вот приехали живые французы, которых можно пощупать и показать. Это, конечно, будет топ-сюжет по всем каналам. Я не знаю, сколько десятков раз будут показаны эти люди. Может быть, кто-то туда попал не очень сознательно, кто-то действительно, какая-то часть делегации, как этот господин Маруани говорил, они приехали посмотреть, что происходит в Крыму, посмотреть.
Пройтись по пляжу, пообщаться с местным населением.
Ну, знаете, у меня есть достаточно жесткие, да, но у меня есть достаточно жесткие формулировки в отношении этих людей.
И все. В приватному порядку.
Если эта поездка будет исключительно такой пропагандистской, что многое об этом говорит, и они будут там рассказывать, как все прекрасно, и как они все задоволены, то я считаю, что это примерно равно, как если бы году в 41-м делегация, часть французских депутатов поехала в Варшавское гетто и посмотрела, как прекрасно там обустроена жизнь, как чудесно там живут евреи, никто не возмущается, и все хорошо. Дело в том, что это с моральной точки зрения это омерзительный шаг, когда едут парламентарии такой демократической страны, как Франция, и ни слова не говорят о крымских татарах. Ни одного слова я из их уст не слышал. Если я их не услышу и по окончании этого визита, а очень большой риск того, что они реальную ситуацию не узнают и даже не захотят узнать, то эти французские депутаты покроют себя позором просто на всю Европу. Потому что ехать и в Крым, и игнорируя просто положение коренного народа, который загнан там, запуган и всячески унижен, это такое потакание самым низменным политическим процессом, который мы видели в прошлом веке уже.
Тут у цьому зв'язку ми для збалансованості нашої програми зв'язалися також із депутатом так званої Держради окупованого Росією Криму паном Сергієм Шувайніком. От як він прокоментував цей візит французьких парламентарів.
У них 2 дня очень насыщенная программа. Они будут в Симферополе, потом планируют в Ялте, пообщаться на набережной с людьми, потом побывают в Севастополе. Насколько знаю, даже посетят французское кладбище периода Крымской войны, почтят память французских солдат. Вот насыщенная программа, но главная цель — это своими глазами увидеть то, что сегодня есть в Крыму, реальную картину, а не то, что сегодня подает европейская пресса, поскольку там очень много субъективизма, предвзятость, честно говоря, иногда говоря неправды. Поэтому мы приветствуем только приезд французов и хотели, чтобы таких делегаций было больше из стран Европы, чтобы сами могли убедиться, что люди думают, что говорят, как оценивают свою жизнь в российском Крыму, чего бы они хотели. Все-таки, если Европа и западный мир все-таки стоит на защите прав человека, они должны понимать, что все те санкции, которые сегодня против России, особенно конкретно против Крыма, что сегодня Все, что делается против Крыма российского, это делается против людей, против прав человека. Поэтому не хотелось бы вот двойной морали, двойной политики, двойной оценки. И хотелось бы, чтобы все-таки французы увидели не предвзятую картину, а именно объективную картину, пообщавшись с представителями власти Крыма, а еще больше, чтобы общались просто с людьми, которые пусть не обязательно там в политике, но чтобы они просто сказали, что бы они хотели в развитии отношений с Европой, в развитии отношений с другими странами мира, и узнали бы их позицию.
Ну, до речі, я тут наводив приклад, що в березні цього року Крим відвідував колишній прем'єр-міністр Японії, а з офіційної делегації, взагалі світових, делегація Зімбабве, по-моєму, ще відвідала. З паном Аксьоновим, більш відомим в певних колах як Гоблін, вони тоді вели розмову, щось мені згадалося такий бекграунд. Пане Кулеба, а взагалі, от офіційні представники Франції, що б вони не казали і як би їх не засуджував МЗС Франції, вони взагалі мають право їхати на окуповану територію Крим, минуючи Київ, адже пан оцей Маріані і його колеги, вони ж не збираються через Київ їхати в Крим. Це взагалі якось відповідає взагалі якимось міжнародним нормам, отака форма візиту.
Якщо для цих депутатів право, верховенство права має хоч якесь значення, то вони можуть потрапити на територію Криму лише в рамках українського законодавства через українську територію та за погодженням з українськими органами влади, для того, щоб такий візит відбувся. Але тут найважливіший інший момент, мені здається. Давайте просто порадіємо чи потішимося, тому просто все, що може пред'явити Росія після більше року шаленої пропаганди, витрати там сотень мільйонів євро на свою пропаганду, на популяризацію своїх ідей, все, що вона може нам пред'явити, це 10 французьких депутатів, один колишній прем'єр-міністр Японії і представник Зімбабве. Тобто при тих інвестиціях, які вкладаються в те, щоб зруйнувати санкції, щоб зруйнувати єдність Європи, на виході ми маємо 0,001 тисячну результату. У Франції не можуть цих людей притягнути до якоїсь кримінальної відповідальності, але однозначно, що вони порушують українське законодавство, відвідують окуповану територію, і ми можемо застосувати до них відповідні санкції. Ну, заборону на в'їзд в подальшому на територію України.
Які саме? Територія України.
А такі люди, вони, як ці депутати, вони завжди люблять їздити туди, де, знаєте, їм створюють певні такі мегакомфортні умови.
Пане Муждабаєв, я тут до вас у цьому зв'язку звернуся. Ви ж були заступником головного редактора одного з найвпливовіших російських видань «Московський комсомолець». Ви чудово знаєте всю як внутрішню, так і зовнішню політичну кухню Російської Федерації. Пан оцей Маріані, оце месьє, він же ж не просто депутат, він з Володимиром Якуніним, то дуже відома людина. Я підозрюю, під час цього візиту він разом з Маріані не буде в Криму. Так званий франко-російський діалог, так, якась це міждержавна організація, так? Що це таке за організація? Маріані і Якунін. Той самий Якунін з кооперативу «Озера», знаменитий один з найближчих соратників Володимира Путіна. Це серйозна організація?
Я об этой организации не слышал никогда, сколько я работал. Я думаю, эта организация создана в рамках вот этой пропагандистской машины.
2012 року ще.
Но видите, как давно они работают, я просто не знал, я всегда интересовался политикой, я о них ничего не знал. Но господин Якунин, он же, у него несколько таких проектов, там «Диалог цивилизации» еще, по-моему, вот про него я слышал, который то ли в Греции, то ли на Кипре проходит. Там тоже вот, приветствуют вот таких политиков, которые такие, скажем, с невысокими моральными принципами, да. И то, что господин Маруани так давно дружит с господином Якуниным, это тоже его соответствующим образом характеризует. Думаю, дружба это такая крепкая, мужская, скреплена достаточным количеством весомых аргументов для того, чтобы, когда необходимо это, человек приезжал и торговал, в общем-то, я так считаю, торговал именем своей страны в очень неблаговидных целях. Как мы вот видели из сюжета, никаких планов. Это какая-то курортная поездка. Значит, Ялта пляж, потом город боевой славы, значит, и все такое. А где в программе встречи с лидерами Меджлиса, которым сейчас находятся в Крыму, где в этой программе посещение крымско-татарских поселков компактного проживания и разговор с людьми без присутствия представителей власти российской там? Где все это? Если всего этого нет, то и этот визит должен привести к тому, что все люди в Европе, которым дороги принципы прав человека, они должны подавать руки этим людям, потому что там находится не по своей воле захваченный в плен народ, на котором творят что угодно, закрывают любые его институции, угрожают, увольняют, лишают бизнеса, родины, депортируют и так далее. И этого как бы не замечают депутаты самой первой демократии республиканской в мире, да, в Европе фактически.
У цьому зв'язку я не хочу всю нашу програму зводити саме до цього візиту. Я хочу вас, пане Кулебо, що поцікавитися. Взагалі, от ми маємо цю ситуацію. Жодного дня не припиняється війна, яку веде Росія на Донбасі. Мінський процес. Неоднозначний, багато критики з усіх сторін, але він все ж таки поволі йде, так? Багато дискусій відведення озброєння більше 100 мм, менше 100 мм, можливо створення демілітаризованої зони і так далі. Донбас, Донбас, Донбас. А про Крим ніби забули. Це правильне враження чи ні?
Ні, це неправильне враження, і якраз цю тезу про те, що Крим забули, розганяють наші ж вороги, люди, які намагаються посіяти зраду, паніку, істерику в українському суспільстві.
На Заході забули.
Давайте згадаємо останнє принципове рішення Великої Сімки, де про Крим чітко написано. Давайте згадаємо рішення саміту Східного партнерства, де Європейський Союз чітко сказав про неприйнятність анексії Криму. І давайте подивимось на реакцію Франції, офіційної Франції, на це порушення, яке ми обговорювали. Якби вони забули про Крим, якби вони не хотіли, щоб ця тема порушувалася в публічному просторі, то і реакція не була б настільки жорсткою.
Але з іншого боку, кілька місяців тому президент Франції Франсуа Оланд, опонент цієї політичної сили, саркозістів цих, він публічно казав, що якщо Україна, уявимо собі, забажає вступати в НАТО, то ми маємо, цитата Оланда, заспокоїти Володимира Путіна, заспокоїти Росію, ніби Росія має право вето на можливий вступ України до НАТО. Це нормальна реакція європейського лідера, учасника, до речі, переговорів у Мінську?
Ні. Ну, по-перше, до вступу України в НАТО ще треба дожити. По-друге, вступ будь-якої держави до військово-політичного альянсу повинен враховувати загальну безпекову ситуацію. Однозначно те, що вирішувати буде виключно український народ і ніхто інший.
Франція не є слабкою ланкою у позиції Заходу, не є?
І Франція не є слабкою ланкою, яка намагається вплинути на наше рішення негативним чином.
До речі, ще в цьому зв'язку от, чимало глядачів зазначає, що незважаючи на ці санкції, зокрема щодо кримського питання, морські судна з Туреччини, Румунії, Греції та інших держав продовжують заходити в порти анексованого Криму. Все робить МЗС України, щоб припинити ці речі. З Сімферопольського аеропорту авіарейси в Стамбул, Єреван тривають нібито. Це все так?
Тут робота не стільки для МЗС, скільки для наших якраз правоохоронних органів фіксувати такі заходи. А ми, відповідно, доводимо інформацію до офіційних чинників країн прапору цих суден для того, щоб проти них вживалися відповідні заходи. В цій сфері є розроблена серйозна міжнародна правова база, є механізми Міжнародної морської організації. Тобто тут працюємо. Для нас питання дотримання режиму, скажімо, блокади Криму в цьому, та, воно є принциповим абсолютно.
І це правоохоронні органи мають робити, не МЗС, так виходить?
Все, ні, МЗС в даному випадку є комунікатором. Ми переказуємо.
А правоохоронні органи українські це здійснюють?
Правоохоронні мають, ну, оскільки мені відомо, так, це фіксується. І, зокрема, завдяки, до речі, повідомленням ЗМІ. Тому що не кожен такий заход можна зафіксувати, зважаючи на те, що у нас немає моніторингу на місці в Криму безпосередньо.
Пане Муждабаєв, насамкінець нашої розмови. Оця проблема, з якою теж щодня стикається кримський татар. Ось саме така ситуація в окупованому півострові. Зрозуміло, хочеться чи ні, Україна силоміць не зможе зараз повернути півострів. Росія ядерна держава, Захід теж навряд чи буде, м'яко кажучи, з нею воювати. Замкнуте коло? Це триватиме нескінченно, оця проблема для кримських татар, які зараз змушені мешкати на півострові цього приводу.
Да, конечно, сейчас ситуация подвешенная, такая замороженная. Тем не менее, это не значит, что Украина должна оставлять свои попытки на любых уровнях говорить о гуманитарной проблеме крымских татар там. Крымских татар там.
Это реально гуманитарная проблема, это нарушение прав.
Достатньо, на ваш погляд, офіційний Київ про це говорить зараз?
Мне никогда не будет этого достаточно, потому что я считаю, что там происходит настоящий гибридный геноцид, необъявленный геноцид, который не сопровождается массовыми расстрелами, например, но сопровождается вынуждением людей к депортации, нарушением их ключевых, полным бесправием перед государственной машиной.
Є цифри, скільки кримських татар от після березня минулого року, після псевдореферендуму, змушені були залишити свою батьківщину Крим? Є цифри якісь?
Понимаете, точных цифр никто не будет знать, потому что никто не говорит на выезде из России: я уезжаю, потому что я крымский татарин и так далее. Но по данным международных организаций от 20 до 40 тысяч уже покинуло Крым. Это ли не гуманитарная катастрофа? Для крымских татар, которые полвека не могли вернуться на свою родину, это для многих равносильно такой моральной смерти.
Можна сказати, гібридна депортація, фактично.
Да, так и есть.
Ну що ж, час нашої розмови вичерпано. Я вам дуже дякую за участь у цій програмі. Гостями студії були посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба, заступник гендиректора кримсько-татарського телеканалу АТР Айдер Муждабаєв, провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.